Мож- Можна по це на стороні до самого вечора. Є підстави для затримання, отак, мужики, по саму рамку. Зараз е, це все на, на цьому. Пріоритет. Зараз не треба злочина ловити, треба зараз ухилянта ловити, розумієте? І то, що ти ну, от, не, не, не маєш при собі відступити, ти вже порушиш.
Люди, допоможіть поширити це відео. Країна повинна знати в лице таку гниль. І на фоні такої заяви розповім новину, від якої ви будете в шоці. Поки мінімалка та пенсії без змін, Кабмін вирішив допомогти поліцейським. Так, згідно з даними сайту Work точка ю а, найменше такий ухилянт в формі в Україні заробляє дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень на місяць. Разом з тим, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко каже, що середня зарплата поліцейського в Україні становить тридцять шість тисяч гривень. Він зазначив, що поліцейським не підвищували зарплату вже два роки, а тому найближчим часом Кабінету міністрів України рекомендовано розглянути можливість підвищення зарплат ухилянтам у формі. Гарно про них сказав військовий з позивним «Киянин».
Тому що ці шлунки, які сидять на державних посадах, які приймають рішення, і хоч чиновники Міноборони, хоч Кабміна, фронта Шмигаля, хоч хто угодно, да? Їх немає, ні їх, ні їхніх рідних, близьких на фронті, вони не гинуть, вони не хоронять. Ви знаєте, що це в посадках у нас укріплення які? На бумазі у Шмигаля, да? Гроші виділили, вкрали. Покоп-, копанки, ямки по посадкам, добре, якщо бліндажик десь є. І оце, блядь, вся оця вогнева міць, да, вал оцей, валить, вони скашують посадки, не показую відео, ще зеленка стоїть. Туди день-два, все там нема, там Армагеддон, блядь, все прокашується, все все тримає піхота. Відповідно, піхота несе втрати, і, ну, і хто працює по передньому краю, тому що зона там три, п'ять, сім кілометрів, вона нахер як решето прострелюється із багатьох видів озброєння. Ну, от така правда. А поки ми чекаємо поповнення на фронті, блін, сімсот тисяч вонючих, негодних правоохоронців, плюс державні службовці разом а, два мільйона, никаються обіцяні по тилам. Я нагадаю, це ті, хто перші, це правоохоронна система і держслужбовці. Ці перші, які з окупованих міст, усіх міст України втекли за маленьким виключенням, там три-п'ять відсотків, що взяли до рук зброю. І обіцяні повтікали, не було у вас два місяці, блядь. Ви вернулись, ви, блін, маєте захищати першу державу, першу державу і награбовані статки. А замість що? На фронт ні, вас палками не заженеш. Так ніхера, блядь, будете ви всі на фронті. В першу чергу, чергу мусора. три-п'ять відсотків мужніх поліцейських, які на фронті, не витягнуть оцю вонючу, блядь, саму корумповану, саму здеградовану правоохоронну систему, якими є на даний час мусора. Це позорище. І не розказуй ти, блядь, ухилянт Клименка, який втік у львівський котел, що майже всі підрозділи були на сході. Будь і воювати – це різні речі. Тертися, отам шаурму жрать по Херсону, по Покровську, по Добропіллю, по Мирнограду, це не значить воювати. На фронті воює три-п'ять відсотків. В основному це бригада «Лють» і деякі інші підрозділи бойові. Остальні це сикуни, ухилянти, катання, блін. триста вісімдесят три мільярди на содержання. Половина, блін, половина особового складу має поповнити підрозділи Збройних сил. І ніяк по-іншому.
Інші ухилянти з правоохоронних органів аналогічно, блядь. Детектив Д Б Р, який ніхера не робить, сімдесят відсотків справ ухилянта, е, СЗЧшника вони чи, е, тут, блядь, вишукують, показателі роблять. Заробляє сто сорок е, тисяч гривень, да, блядь, ви серйозно? А піхотинець і сто не получає, шістдесят сімдесят, блядь, нарахування. Ну от отак.
До речі, цей військовий збирає на дрони. Я залишу посилання на його телеграм-канал, де є всі реквізити. Якщо можете, допоможіть. А тим часом повернемося до Клименка і зарплатам ухилянтів у формі, в той час, коли пенсія нещасні чотири тисячі і літні люди не можуть звести кінці з кінцями, сам Клименко входить в топ три міністра з самою високою зарплатнею. На першому місці Рустем Умєров, міністр оборони, один мільйон шістсот двадцять три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень за рік. Це найбільша зарплата серед усіх міністрів. На другому Герман Галущенко, міністр енергетики, один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі чотириста шістдесят три гривні. І завершує наш список Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ. На цій посаді він отримує один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч дев'ятсот тридцять вісім гривень. Чи виправдані такі зарплати Клименко, коли поліція витворяє таке?
Остановили, придумали, що я по розшуку Т Ц К. Я водій двадцять п'ятого автобуса. І зараз ось стільки стоїть людей, і стоїть патрульна машина шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят сім п'ятдесят сім. Ось все. Придумали якийсь розшук, ламають двері в автобус, хочуть зайти в автобус. Ось ці обличчя, ось один, ось другий, ось третій командир їхній. І придумують ось е, моє обличчя, щоб ви знали. Зараз будемо стояти на площі, співати гімн разом з оціми, з оціми безпредельщиками, з оціми бандою. Що ми їм платимо налоги, вони живуть за наші гроші, податки, а вони ховаються. Самі перші ухилянти і брехуни. Е, придумують нібито якісь підстави, що я е, знаходжусь під алкоголем, під яким-то, щоб я вийшов з автобуса, і потім мене хочуть забрати, типу. Ну, ждемо керівництво, будемо розбиратися, юристи. Хай ці події всі побачать. Всі побачать, що в Україні реально безпреділ. Останавливають маршрутки з людьми і висаджують водія прямо з людьми з маршрутками. Ось ці обличчя, ось ці обличчя, які мене останавливають. Так. Яка причина остановки, ви мені скажіть?
Порушення правил дорожнього руху.
Порушення правил дорожнього руху.
Ви тільки що підписали постанову.
Я, я заплатив, я запла-, я заплатив, мені дали постанову, я готов хоч зараз карткою розчитатися, я з протоколом згоден.
Ні, так ви, ви, ви в мене питаєте,
То що ви мене затримуєте? Ви придумаєте розшук, ви придумаєте якийсь розшук. Ви, ви самі перші ухилянти, ви самі ж перші ухилянти.
не я придумав.
То що ви робите в країні безпреділ?
Результат буде один.
Оце відео все побачить телебачення, що ви робите.
Дмитро, результат буде один.
Сперва встановили, придумали за розшук Т Ц К, тепер придумаєте мені, що я, що я нібито п'яний, чи я під наркотиками.
Я не думаю, це розшук.
Нас кожен ранок провіряє медицина, ви розумієте?
Я не думаю, це розшук. Це не я в цю банду.
Нас провіряє кожен ранок медик перед виїздом. Ви розумієте, що ви зараз несете нісенітниці?
Я не знаю.
Ви, ну так, ви знаєте, так підіть у парк.
Я не знаю. Якщо вам нема чого
Ну, Ви знаєте цю процедуру, ви знаєте цю процедуру.
Якщо нема чого.
Все, ви, ви злочинець, ви, виходить, самі злочинець. Придумаєте самі розшук і самі це, ви самі перші ухилянти. І живете за люди, за людей, за податки людей, роботяг, а саме людей душите і здіваєтесь. Вам ганьба, саме настояща ганьба.
А тим часом вважаю за потрібне познайомити вас з людиною з великої букви. Пенсіонер Олександр Каніболоцький з Полтавщини, який влаштовує заїзди на старенькому велосипеді і збирає донати на потреби армії. Чоловік робить фотознімки на своєму шляху та публікує їх до соцмереж разом із своєю карткою. Востаннє він подолав понад тисячу кілометрів, проїхавши п'ять областей та зібравши полтора мільйони гривень.
Тільки почалася повномасштабна війна, вторгнення. Е, я зателефонував до батальйону «Сонечко» у штаб, ну, хотів <laughs> на фронт, ну, там мені пояснили, що і як. Я зрозумів, що ні, туди, туди мені не попасти, і кориснішим я буду. І велопробіг, як я тільки викинув в інтернет, що я буду робити, ну, зразу на мене цей велосипед до Гадяча не доїде, він розсипеться в тебе і все. Ну, коли я зробив перший велопробіг і вже на наступний у Бучу запланував, то вже ніхто нічого не говорив.
Сумку з собою беру заморожену, пляшечку замороженої води, пару бутербродів, пару плиток гематогенів.
П'ята штурмова бригада, Мавік і прибори нічного бачення. РЕБи, третя танкова бригада і сто двадцять шоста бригада по ребові їм. Безпілотники сто шістнадцятій бригаді. Дуже їх багато. Я просто цього не розумію. Кожен повинен на своєму місці, так сказати, воювати. Я педалі крутити, донатити, хтось ще щось робити. Ну, в цей важкий час повинен всі бути задіяні.
Але поки бідні люди віддають останнє, є в Україні і така горстка населення.
Підітріть слюнки, жебраки, новенький Rolls-Royce Spectre за понад шістсот тисяч євро придбали собі тринадцять українців під час повномасштабки. Вийшло розслідування «Української правди». Проте більшість їздить по прекрасним дорогам Монако, а в Україні лише реєструються, адже у нас у корупціонерів не питають, звідки у них гроші. З тринадцяти власників тільки чотири мають відповідний дохід. Інші дев'ять зареєстровані на підставних людей, хто не має офіційно таких доходів. І тут питання до системи нашого фінансового моніторингу. А як це можливо? З звичайних лохів будемо за кожну копійку вимагати підтвердження. А Rolls-Royce купуються, реєструються і їдуть додому в Європу, де БЕБ, OnlyFans щось викриває. Зокрема, в списку нардеп Вацак, який має два таких авто, зареєстрованих на інших людей, екс-нардеп Хомутник, який сидить за кордоном, Микола Ковальчук, який не має офіційних доходів. Отака от реальність. Багатим треба жити своє прекрасне життя, а не в окопах.